До міської ради обрано 38 депутатів. На 9-те пленарне засідання 7-ї сесії прибуло 26. В роботі сесії беруть участь керівники управлінь та відділів. Хто за те, щоб розпочати роботу 9-го пленарного засідання 7-ї сесії міської ради, прошу голосувати. 9-те пленарне засідання 7-ї сесії Шосткинської міської ради 8-го скликання оголошую відкритим. Пропоную затвердити порядок денний 9-го пленарного засідання. Пропозиції у вас є. Пропоную прийняти їх за основу. Прошу голосувати, хто за. Прийнято. У кого будуть доповнення, зауваження?
Микола Петрович, я на комісіях казав, ми на минулій сесії це питання розбирали. І ще раз хочу наголосити на тому, що комісія наша була неправомочною, ми виправляли, але я казав на минулій сесії, що треба проголосувати, бо згідно закону про місцеве самоврядування кількісний та якісний склад комісії затверджується виключно рішенням Ради. Ми цього не зробили, наша комісія не могла працювати, тому питання наші профільні ми не розглядали і на сесію не виносили.
Так, а ви пропозиції давали на...
Звичайно, на минулій сесії я казав, що треба змінити склад.
Ні, ні. Ви маєте на увазі персональний склад комісії.
Ми на минулій сесії розглянули це питання, але я казав, що ми повинні затвердити його рішенням сесії. Ми його не затвердили, комісія не могла працювати, тому що нас не вистачало, як і було раніше, людей для кворуму. Ми не працювали, наша комісія не могла працювати, тому що кворуму не було.
Добре, дякую.
Питання,
Я прошу усі такі питання узгоджувати до сесії.
я казав це на комісіях, всім до комісій, Микола Петрович.
Прошу, я за зауваження теж вам робив. Присаджуйтесь, пропоную порядок денний, других зауважень нема. Хто за те, щоб прийняти в цілому, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую. Пропоную доручити секретаріату доопрацьовувати проекти рішень при надходженні пропозицій та зауважень. Нам необхідно затвердити регламент роботи пленарного засідання. Пропозиції у вас є. Прошу голосувати, хто за. Прийнято. По порядку денного про визнання повноважень депутата Шосткинської міської ради 8-го скликання слово надається Оксані Шаповал.
Визначити повноваження депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Сидоренка Олександра Федоровича, обраного за єдиним виборчим списком кандидатів у У депутата від Шосткинської міської організації політичної партії «Рідне місто» у єдиному багатомандатному виборчому окрузі, а також включити Сидоренка Олександра Федоровича до складу постійної депутатської комісії з питань економічної діяльності, планування бюджету, фінансів та регуляторної політики.
Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати, хто за. Доповнення, зауваження. Нема. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую. Давайте поздоровимо Олександра Федоровича. Вітаємо, бажаємо плідної роботи.
Дякую за довіру в своїй діяльності. Обіцяю дотримуватись законів України, Конституції України і
Він вам прочитати. Не надо?
надавати нашим громадянам всіляку допомогу.
Переходимо до розгляду порядку денного. Слідуюче питання про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади. Слово надається Ользі Галушко.
Доброго дня. Проект рішення був розглянутий на засіданнях постійних депутатських
Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. У кого будуть доповнення, зауваження?
У мене запитання, Ольга Іванівна.
У мене є.
Щас.
Ми виділяли 100 тисяч на закупівлю генератора для Брожіївської станції, там, ну, для забезпечення водопостачання. На сьогоднішній день генератор у них є, але аби це місце відповідало всім, щоб облаштувати його, ці кошти можуть бути використані? Так, нам нічого не потрібно розподіляти, все воно. Добре, дякую.
Вони виділені на придбання генераторів, але можна їх не додати, а передвинути з одного кода на інший для улаштування.
Ну так тоді треба врахувати в бюджеті, назву змінити і коди поміняти.
Просто нам потрібно ще зараз щось. Зараз їм, це вже да, дякую.
Це одна пропозиція, зрозуміло. Тобто міняємо назву і міняємо код. Далі. Ольга Іванівна, які у вас?
Ольга Іванівна.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 4 жовтня 2024 року номер 1145, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році передбачається субвенція в сумі 4 мільйона 694 тисячі 900 гривень для управління освіти. Потім на засіданнях постійних депутатських комісій були надані пропозиції від декількох депутатів.
Да, прошу.
Запропоновано передбачити кошти на поточний ремонт роздягальні в загальноосвітній школі номер 1 початкова школа в сумі 200 тисяч гривень.
Передбачити кошти на продовження поточного ремонту спортивної зали заміна вікон в сумі 311 тисяч гривень. Провести поточний ремонт локації активні парки 50 тисяч гривень і передбачити кошти на ремонт вбиральні Богданівської амбулаторії 200 тисяч гривень. Це те, що звучало на комісіях. Відповідно до розпорядження голови Сумської ОВА від 14 жовтня 2024 року за номером 566 про внесення змін до обласного бюджету збільшується в нас субвенція на компенсацію за пільговий проїзд захисників і захисниць України та інших ветеранів війни в сумі 88 тисяч гривень. На цю суму збільшується доходна і видаткова частина бюджету.
У вас все? Чи ж?
Да.
Ми на минулій сесії виділяли кошти на ремонт автодороги Т-1908 по співфінансуванню з областю 800 тисяч. Я би хотів би поцікавитись, де вони, чого не робиться, чого не робиться дорога.
Кошти виділені. У мене кошти. Я не замовник і не фінансую то, чого немає зараз. Звісно,
Кошти будуть, так?
Зараз спокійно.
кошти були виділені управлінню житлово-комунального господарства, заведений розпорядник нижчого рівня Суми.
Да? Ні, на Дубровку туди.
Сумська організація, яка займається зараз дорогами в області, і все. Ми чекаємо, які будуть кошти виділені з обласного бюджету на цю дорогу.
Ні, так там ремонт дороги проведений. В ту сторону.
Ну, я не знаю.
Микола Петрович, ну хто їздить туди, так ну, кажуть, що я туди не їжджу, ну кажуть, що там дороги, ну.
Ми позавчора, ні, там треба великі-великі мільйони, і ви знаєте, я перед президентом підіймав питання про ремонт доріг на півночі Сумської області. І президент підтримав, і там вирішуються якісь додаткові фінансові ресурси.
Подимали.
А те, що ми співфінансування дали і область додала, то там трошки ремонт дорог зроблено.
Добре, дякую.
Також додатково прошу передбачити зміни до бюджету по управлінню освіти, а саме 200 тисяч для Шосткинської дитячо-юнацької спортивної школи. Для 200 тисяч це підуть на участь дітей у змаганнях. Дякую.
Ждаміров є у нас? Віктор Максимович, ви підтримуєте це прохання?
По дитячо-юнацькій спортивній школі так, і ще квартал.
Так, підтримуєте. І ще пропозицій нема? Хто за те, щоб з даними змінами, які пролунали в залі, Ольга Іванівна, у вас нема більш нічого? Прийняти в цілому, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую. Про внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку Шосткинської територіальної громади на 22-24 роки.
На комісіях рішення розглядалися.
Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати.
Прийнято. Які у вас доповнення, зауваження?
Доповнення, які виникали на комісіях і які сказала Ольга Іванівна, це поточний ремонт роздягальні школи номер 1 початкової школи у сумі 200 тисяч. Також виникало питання щодо капітального ремонту санітарного вузла амбулаторії села Богданівка 200 тисяч. Субвенція з місцевого бюджету обласному бюджету для реконструкції нежитлових приміщень під навчально-тренувальний клас Шосткинської станції швидкої медичної допомоги за адресою міста Шостка, Сумська область, вулиця Щедрина, 1, 574. А також виникало питання щодо збільшення фінансування по заходам спортивним. Але по цьому заходу хочу сказати, що ми перемовили з начальником відділу фізичної культури і спорту, і буде там перерозподіл в тих коштах. Тому суму залишаємо 1 370.
На комісії я озвучував, в Богданівці стоїть гостре питання, в амбулаторії немає санвузлу.
Питання?
Я прочитала. Капітальний ремонт санітарного вузла
Є. Добавили.
Дякую.
амбулаторії.
А хто виконавець робіт по стелі, де знаходиться барельєф Тараса Григоровича Шевченка? Ми ж виділяли кошти і вже сказали, що хтось починає це робити.
Ще тільки проектне рішення Єфремова. Проектне рішення, але в цьому році буде зроблено.
Була пропозиція запросити представників станції невідкладної медичної допомоги для пояснення питання про виділення коштів 574 тисячі для ремонту навчального класу станції невідкладної медичної допомоги. І в мене виникло питання, оскільки цей заклад підпорядковується Сумській обласній раді, чому місто, міський бюджет має брати на себе зобов'язання ремонтувати навчальні класи в даному закладі, тим більше, що навчання не є безкоштовним, податки сплачуються ж не в місто в кінці то кінців. Колеги, чи маємо ми брати на себе такий тягар на міський бюджет і оплачувати ремонт не в наших закладах? Це 574 тисячі. Це ремонт не в школі, не в міській амбулаторії. Ну, нам є куди витрачати кошти в цей тяжкий час.
Те, що стосується по класу, тут я знаю, що виникало таке питання, і була пропозиція, щоб дописати рішення про те, що не просто виділити кошти, а щоб зобов'язати їх за виділені кошти, щоб вони безкоштовно навчали наш персонал.
Маю доповнення і маю свій погляд, да, на це питання.
Да.
Шановна Анна Вікторовна, шановний Микола Петрович, шановні депутати.
Ну, є багато курсів по пожежній там безпеці, курси по газу. Да, вони стоять кошти, але їх повинно проходити. І одне до одного немає відношення. Клас цей знаходиться на території нашої лікарні. Клас може цей використовуватися. Ми маємо багато зараз іноземців, які залучаються до навчань. Розумієте, це должен бути рівень, це должен бути не рівень підсобного приміщення, а рівень європейського класу. Ці кошти, хоч і підпорядковується заклад до обласного закладу, але це на території нашої лікарні, і ми будемо використовувати його, і воно повинно бути сучасним. А кому фінансувати курси такі і хто буде залучатися до навчань, я думаю, що це можна буде вирішувати при кожній ситуації. І що таке 200-600 тисяч для ремонту туалетів, і що таке 574 тисячі для ремонту сучасного класу по навчанню, в тому числі і цивільних осіб.
Представник, якщо що.
В місті є багато потреб, які не буде фінансувати нам область.
За основу?
А ми маємо свої кошти віддавати на заклади, які підпорядковуються області. Ось чому питання.
Слово дать, проголосуйте.
Я до колег з усією повагою, я дійсно вважаю, що навчальний клас має відповідати певному рівню.
Слово дать, проголосуйте.
Але ж погодьтесь, немає на себе місто брати такий тягар.
Ні, ну його запрошували до депутатів.
Завідуючий зараз на лікарняному, на жаль, знаходиться, то я відповім на ті питання, які були поставлені. <clears throat> Щодо того, чому мають іти кошти з бюджету міста на фінансування обласного закладу. По-перше, ми просимо співфінансування, не повної оплати. По-друге, на нашій станції працюють люди, які є членами нашої громади. І ми теж тут працюємо, надаємо допомогу нашим жителям також. І ми також сплачуємо податки в місцевий бюджет. Яка їх кількість, можливо, дехто не знає. За минулий рік було сплачено 3 мільйони коштів, і в цьому році теж близько такої суми буде сплачено. Тож я вважаю, якщо частина цих коштів буде задіяна для того, щоб допомогти нам створити нормальні умови для навчання, в першу чергу, наших працівників, тому що ми не хочемо заробляти на цьому кошти, залучати великі кількості людей. Там, в першу чергу завдання стоїть підтримувати доволі високий рівень наших працівників.
В першу чергу, ну, раз ми приймаємо таке рішення, зараз секунду, Фінансування 50-50, час ви, час ми.
Якщо
Але ми вправі за свої кошти поставити умови. Якщо ви як керівник, ну як заступник керівника, який там багато робить для станції, будете тут нам говорити про те, що так, просимо, тоді ми проголосуємо. А так ми можемо не проголосувати, розумієте? Тут... Ні, я вполне серйозно говорю, ну чого?
Можна питання?
Це кошти громади, правильно ставиться питання. Ми вправі їх або дати, або не дати, вправі поставити умови, за яких ми даємо. Це наше право.
Та умова, яка була озвучена щодо навчання медичних працівників додатково не нашого закладу, а інших, в принципі, це керівництво підтримує, це можна робити.
Питання.
Єдине, що в невеликих кількостях, невеликими групами, тому що ми зараз обмежені.
Ні, то розберемося. Там же ж не тільки, якщо хто пам'ятає, ми ж купили їм і
Манікен. Манікен.
Так, були виділені кошти, да.
манекен купили за наші гроші, там стоїть. Чого ж ми будемо один манекен в цій кімнаті, а другий манекен будемо в ту кімнату купляти? Чи що? Ні, безумовно, що це можна використати і нашим, і вашим, і всі вспіють, і вмістяться, і нічого страшного не буде.
Хто саме буде навчатися в цьому класі і, ну, чому будуть вчити там марш-система чи що таке, і куди ці люди потім будуть задіяні, ну, щоб нам було зрозуміло, для чого це все відбувається.
В першу чергу це наші працівники, плюс ті працівники, які працюють в інших медичних закладах. В центральній районній лікарні, в центрах первинної допомоги. За цей період до нас звертались, от Анна Вікторовна, лише більше ніхто не звертався.
Ну, звернуться.
З цього приводу навчання.
Саме тому Анна Вікторівна знає, що це кошти певні, і саме тому я ставлю це питання, тому що навчання і видача
Ні, так зачекайте, не
Навчально-тренувальний відділ на сьогодні офіційно може надавати сертифікати з курсу базові реанімаційні заходи у дорослих і базові реанімаційні заходи у дітей. Всі інші навчання без, скажімо так, ще не отримали на це.
це не для військових.
Навчально-тренувальний відділ не отримав дозволи на інші курси по травмі.
їх навчають для чого? Щоб куди їх було задіяно?
В медичних закладах надання допомоги в невідкладних станах. І лише це не невідкладна допомога для військових. Ні, це зовсім інше. Це виключно для медичних закладів.
Ну
Приїжджають на зустріч бригадам Іркутським, Ямпільським, і ми також надаємо допомогу постраждалим.
як це вдвох і з Ніхто не знає.
Наша швидка допомога є центральною на півночі Сумської області. Тому що частина швидких допомог в Середино-Буді, Зноб-Новгородській і так далі, оттуда вже забрані швидкі допомоги, вони чергують в відповідних населених пунктах, потім частково виїжджають туди, забирають, привозять сюди, але привозять і їм, вони перегружають і везуть сюди. Так що їх функції значно збільшились і практично вся північ залежить від їхньої роботи. І ми їм вдячні за нормальну роботу, висококваліфіковану, і не бояться вони. От Надзвичайно важливо, що вони не труськи там пособиралися. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому,
За умови безкоштовного навчання.
за умови безкоштовно. З даними змінами, які пролунали в цьому залі, прошу голосувати в цілому. Хто за? Можна йти, спасибо. Проголосували, спасибо, йди.